Доброго всім дня! Я сьогодні ділюся з вами своїм рецептом, як готуються м'ясні рулети з грибами. Для цього потрібен ошийок, гриби, бажання і терпіння. Значить, отаку красу ми отримали на виході. А як вона готується, я вам покажу. А поки будете дивитися далі, будь ласка, підписуйтесь на моє, на мій канал, ставте вподобайки і пишіть, будь ласка, коментарі. Я дуже чекаю. Ну що ж, працюємо далі. Робимо продовження того початку, тієї красоти, яку ви бачили на початку нашого відео. Дивіться, відбиті, отакі, бачите, як одіяла, як я кажу. Ошийок відбитий. Тепер ми робимо заправку туди з грибів. Гриби ріжемо на невеличкі кусочки. Це не обов'язково там стандартно і все. Не ріжте на чималі і не ріжте на такі пластами тонкими, бо вони теж отакі, знаєте, дивіться, отакі невеличкі кусочки мають бути. І отак ми ріжемо гриби наші, ріжемо на кусочки перець, ось червона, і це для краси, можна, який у кого є. Ріжемо перець. Ну, зараз поріжемо гриби, поріжемо перець, потім ще зелень. Я вам покажу, чим ми начиняємо нашу е, красу. Порізані гриби і перець. Тепер ми не зовсім дрібно, але ми ріжемо один пучок петрушка та кріп. Тут зараз, я так думаю, що в супермаркеті можна купити все. Якщо немає супермаркету, немає, можна користуватися замороженими, замороженою зеленню. Хто собі на зиму робить, це теж ми сюди всипаємо. Так. І тепер кусочками невеличкими часничок, бо гриби вони смачні з часничком. Такими слайсиками я ріжу часник, теж два зубочки, як і в попередньому відео. Попереднє відео це у нас були кульки м'ясні з гречкою. Хто захоче, подивіться. Як святковий, так і звичайний стіл. Точно так же в нас і ця краса. Так, всипаємо сюди перчик. І тепер нам потрібно посолити.
Все солити і робити тут, тому що в наших, в нашому м'ясі немає ні солі, ні перцю, я його не мариную. Все абсолютно, значить, коли ви робите, от на це моє, я, припустимо, велику гарну чайну ложку ложу солі, тому що м'ясо теж потягне. Так. О, бачите, вже і сік пустило. І тепер ми сюди додаємо майонез. Майонезу додаємо немало. Щас. Так. Мішаємо майонез, щоб скільки піде, тому що, ви ж знаєте, гриби на себе потягнуть. Отак ми ось добре, гарно все перемішали. І тепер сюди вже я додаю моркву, тому що можна спочатку, але я щось в кінці додаю, що морква завжди, якщо перестарався, буває ж по-всякому. Якщо перестарався з майонезом, то ми не перестаралися, то морква потягне на себе трішки, а ми отак. Маленька така невеличка морквинка на крупнішу терку. І отак у нас все готово. Перемішали і починаємо робити наші рулетики. Коли будете пробувати, смакувати, яка на сіль ваша начинка, обов'язково, щоб вона була трішки солена. Від цього залежить і те, яким буде ваше м'ясо. Ну що ж, поїхали, як мовиться. Так, ложимо одіяло. Приготовлена вже формочка. Ложимо наше одіяло, не одіяло, но гарно побитий. Витягуємо раз. І отак завертаємо його.
То, що жирніше трапляється, дивіться, отак воно все завернулося, гриби всередині і все закрилося. І кладемо по черзі ошийок, коли будете брати, старайтеся брати, щоб був немаленький, щоб вам можна було гарно його і відбити, і завернути, бо коли дуже маленький, то теж. Тоді його починаєш крутити і не знаєш, куди його скрутити, чи вперед, чи назад. А так, як я кажу, корова була, кажу, корова, господи, свиня була ні в року. Так ми його підтикуємо туди і завертаємо. Якщо що, може трішки вилазить, нічого страшного, вони е, закриються стеклом. Ну, у мене скляна формочка, у вас яка є. І ми його отак ложимо, підпечеться, запечеться, і воно всередині буде таке, як нам потрібно. Складаємо всі. Ми маємо отаку ось, бачите, красу. Прийму трошки миску, може вам краще буде видно. Оці всі рулети ставимо на сорок хвилин, не накриваючи. Температура сто вісімдесят градусів. І за десять хвилин до того, як буде готово, воно все буде добре, все попливе, все там буде і жирок, і все. Ми слайсами ріжемо твердий сир. Якщо є отак, щоб лягав на весь слайс, щоб лягав на весь рулет. Якщо тонше, значить два кусочки, отак, ну, щоб слайсами закрилося. За десять хвилин, значить через півгодинки. Ставимо. Хороші мої, дивіться, наші рулетики. І тепер ми їх красиво накриваємо твердим сиром. Я, може, і лишнє трошки нарізала, але отак, щоб попливло. Ці рулети вам підуть, будуть як і окрема страва, так і страва до якогось там гарніру, як собі хочете. Но буде так смачнючо, обіцяю, кажу точно. Це наче меншенький. О! Отак накрили. І ставимо ще в духовку хвилин на десять мінімум. Слідкуйте за своєю духовкою, слідкуйте за тим, як пече ваша піч.
Ну, ось і закінчилося наше запікання. Коли вже зовсім готово, я ще зверху і для краси, і для душі зверху посипала ще кропом. Для зелень, для красоти. Там вона всередині є, але хай буде. Зараз будемо діставати і дивитися, що ми отримали. Так. Ой, красень. Так, ну давай, хороший. О, тягнеться все. Є. Так. Я зараз поки розріжу напополам. Дивіться. Ну, прям краса ж, ну, нічого ж не скажеш. Бачите? Аромати, я вам не можу передати, які аромати. Яка краса, ви теж бачите. Тримає форму, тримає смак і взагалі це дуже чарівна штука. Повірте мені, буде дуже смачно. Можете зробити як на свято, на новорічні свята. Просто трішки мороки, і для душі у вас буде дуже смачни, смачна страва. Заходьте, будь ласка, на мій канал. Дивіться ще, що я вмію, що я вмію, з чим я ділюся з вами. Дуже рада вас бачити і до зустрічі!